Ви ж не думали, що я залишу вас без очей? Ще не почала знімати, вже все задовбалося. Бачите зміни в мені? Всім привіт, мене звати Джо. Сьогодні п'ятниця. <laughs> Сьогодні буде цікавенько, тому що як для вас, так і для мене, ну, можливо, для вас ні, але для мене точно, це абсолютно новий бренд. Не український, на жаль, але дуже-дуже гайповий. Ним був заповнений весь Instagram. Я думала, що хайп на це вже пройшов, але ні. Все ще всім подобається, всі купляють. В цього бренду з'являються новинки. Ладно, не буду вас вже томити. Це SHEGLAM. Бренд від... Може, ти сядеш в центр, ні? Бренд від Shein чи Shein. Казатиму Shein, тому що я так звикла. У мене є коробочка, в яку я склала місяці два тому, напевно, <laughs> ці продукти, які мені прийшли. І це, напевно, найгайповіші з цього гайпового і без того бренду продукти його. 100% ви бачили, це хайлайтер. У мене ще в такому ж форматі є рум'яшки, тільки в рожевій коробочці. Навіть коробочки залишила, бачите? Все заради вас. Ну, це просто, ну. І, звичайно ж, контур. От. От така в мене краса сьогодні. І не тільки, звичайно ж, в мене ще є продукти. Це блиски для губів. Один чорний, інший зелений, третій рожевий, але since це блиски для губів, не буде помітно, якого він кольору майже. Напевно, не знаю. Сьогодні дізнаємось. Вони в мене все ще запаковані, як бачите. Тут така дуже приємна упаковочка, така вона soft-touch начебто. І з цієї ж колекції, що і ці блиски, в мене ще є. Ви ж не думали, що я залишу вас без очей? Без тіней для очей. Власне, в мене такі дві палеточки, вони в одній коробочці прийшли. Дуже складно себе стримувати, коли в тебе нові палетки лежать і ти не можеш їх спробувати. Особливо, коли вони виглядають отак. Мене більше цікавила оця палеточка, тому що тут є сірий і дуже-дуже інтригуючий навіть два шимери. Один з зеленцьою, щось таке, а інший більше... Oh my God, ну, зараз подивимось. Сірий і чорний ми вже з вами бачили в цьому житті. Друга палетка. Виглядає вона отак. Чи придумала я макіяж, який я буду робити? Звичайно ж, ні, як і завжди, в принципі. Але, ну, тим цікавіше, по-моєму. Я хочу трошки протерти шкіру. Вона в мене вже зволожена. Мені одна моя подружка сказала, мені здається, що ти в відео там, де ти типу без макіяжу, насправді з якимось макіяжем. Це приємно, це приємно. Багато чого помінялося, я роздяглася. Я нанесла праймер anti-redness. Слухайте, так.
Так добре виглядає взагалі. От тепер в мене щось є на шкірі, а раніше не було. Да. До речі, праймер від бренду, про який я теж хочу розповісти, в мене є декілька продуктів від нього. От, сподіваюся, я вас тут взагалі чимось інтригую. Ну, ви інтригуєтеся, тому що якщо ви не інтригуєтеся, то на що я вас інтригую взагалі? Відкрила фарбуватись в палетку. Я беру консилерчик від Bless Beauty, все ще його долизую. Трошки пофіксується, я потім потушую, потім воно ще пофіксується, я ще потушую. Насправді в мене стільки всього помінялося з тих пір, як я востаннє знімала відео, де я фарбуюсь, і нанесення консилера, і те, що я стала спочатку вкладати брови, а потім їх малювати. Коротше, коли мені Ліза подала ідею щодо того, який контент знімати, і, типу, зняти а-ля відос помилки в макіяжі, я думаю, то чому я можу їх навчити? Чому можна було навчити, всьому вже навчила. А потім мені як прийшло мільйон ідей, скільки помилок можна наробити навіть на власному досвіді. І взагалі, в принципі, поради, як щось зробити зручніше. Так що я думаю, що це буде навіть не один відос, а можливо навіть регулярна рубрика. Почну, напевно, зі складного, тому що що робити з цими кольорами? I don't know. Ой, я не бачила, що жовтенький теж шимером. О, реально, слухайте. Дуже м'який, м'який, до речі, дивіться. Ви бачите, що він відблискує? Я просто не бачу, чи видно в кадрі. Я думаю, що можна зробити щось типу Halo Eye, але один колір, можливо, залишиться за кадром, тому що буде too much. Я хочу зробити тоді цим жовтеньким посерединці, це буде якраз це Halo, highlight, а по боках, напевно, нехай буде малиновий. Тому що в мене частенько бувають сині макіяжі на каналі. От, так що можна і для різноманіття таке зробити. Беру. Просто задам форму. Ну, вже бачите пігмент. Нормальна пігментація. Далі, напевно, я візьму пальчиком цей жовтенький. О! Як це гарно! І дуже пігментовано. Мама. Я дуже-дуже-дуже обережненько працюю, щоб не замурзати все, що можна і не можна. Чудово тушується, між іншим, між собою ці. Хоча, мені здається, що формула різна. Жовтий набагато більш пігментований. Він такий бум! Одразу вистрілив кольором. Бачите, я тільки доторкнулася, він уже напав. Трошки в мене блік поїхав. Ну, блискіток, що в рефілі є, я щось не дуже бачу. Трошки шматочками накладається. Жовтенький.
Ну, прикольно, прикольно. Просто залишками зроблю жовтеньке і тут залишками просто, щоб задати таку форму, і подивимось, чи подобається це нам з вами.
At this point хочу попросити вас підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар. Це дуже і дуже важливо.
В мене складно з оцією частиною, тому що в мене глибоко посаджені очі. І тут завжди якась problem. Через те, що в мене менше консилера не на повіці, і, в принципі, він так розтягнувся, знаєте, не супер сильно зафіксувався, ну, таким світлим прям шаром. Але нічого страшного. Тут така вуп. Такий негативний простір, коли я розслабляю око, в мене одразу тут з'являється оця штука. Ще підтушую. Alright. До речі, дуже мало осипаються. Якість тіней мене влаштовує. Я візьму на мизинчик зелений оцей HTML. Зелено-жовтий такий. У, гарненько! Майже не видно, що він зелений. Видно щось там? Взагалі накладаю, видно тільки, що він переливається трошки зеленим, але не видно взагалі зеленого пігменту. Якщо я бачу такі штуки, в мене одразу тягнеться рука тицнути на середину ока. Якось мені не вистачає інтенсивності. I want some intensity here. Витягую. Угу. Ну, все одно, слухайте, я б що не зробила, ви там пишете, що все гарно і красиво, і навіть коли мені не дуже подобається, просто ви в мене найкращі. Тому я навіть не переймаюся. Треба було одразу драг макіяж робити, що я. Так, ну щось якась така дивна форма в нас і вийшла. Хочеться мені сюди трошки додати олівця, напевно, в куточок. От, а потім ми перейдемо до наступного ока, зробимо там тіні, потім вії на обох очах, і все буде клас. Щось я там олівчик хотіла, так? Але моя рука знайшла підводку. І тепер не стрілка. Коротше, намалювала маленьку стрілочку. Напевно, що заповню трошки каялом, але це вже пізніше. Щоб не повторити помилку оцього ока, я додам ще консилер навколо очей, щоб мені було комфортніше працювати. Насправді, так багато людей хвалило оцей консилер від Blessed Beauty за те, що на ньому зручно працювати тінями, але щось я не розділяю їх захоплення. Може, це тому, що він закінчується в мене. От, але мені завжди подобалось більше консилером Color Intense користуватись так. Додам консилера трошки сюди, бо оцей простір, якщо його не заповнити консилером, він і без того кривий. У нас не те, що багато вибору, але я думаю, що я зроблю сіро-чорний макіяж, несподівано, і додам якісь білі штучки. Я нанесу спершу чорний. Не знаю, мені завжди чомусь легше працювати з темного в світлий. Ого!
Oh my, дуже добре. Я все це просто прибиваю поки що, нічого не розтушовую. От, і мені вже подобається.
На цьому моменті в мене розрядилася камера, поки вона заряджалася, я пробудовувала форму, а потім, коли вмикала запис знову, забула вімкнути мікрофон, як завжди.
Ну, щось таке. Я навіть не знаю, на що це схоже. Якась. Щось, начебто я не закінчувала курсів по мейкапу. Боже, який сірий. Це що моя мрія? Лежала в мене в коробці стільки часу. Так, сіренького додаю, але я не хочу доходити прямо до початочку. От, бо там я хочу залишити негативний простір. Вивчила модне слово, щоб додати туди якийсь з цих шимерів. Напевно, зелений, тому що він мені дуже цікавий.
Ура, зараз буде мікрофон.
Окей, all right. У нас вийшла така форма дивна. У мене сьогодні якісь проблеми з цим. Ми вже це з'ясували. Що я зробила? Я зробила перехід з чорного в сірий і хочу цей негативний простір, що біля носика, заповнити шимером. А ще я нанесла тон. Хочу взяти цей зелененько-рожевий. Кайф. Це саме те, чого я хотіла. Oh my gosh. А в SHEGLAM все таке хороше. Бо я тепер хочу купити в них все. Ця палетка просто. Окей, зараз я додам якусь штучку до цього ока. Зроблю вії. І ми перейдемо до контурингу, хайлайтеру і рум'яшок, тобто до самих таких вірусних продуктів. Guys, я все. I've had enough. Просто треба змиритись, що сьогодні bad makeup day. Як бачите, я тут намагалася, пішла в творчість, коротше, малювала білі якісь лінії, потім чорні сосиски. Ну, це не лінії, це сосиски, бачите? Потім якось дійшло до того клюва, який буквально впивається мені в ніс, і до невдалих вій, тому що ці вії я не носила ніколи, тому що мені не вдавалося їх нормально вдягти. Як бачите, справа не в мені, а просто це такі вії, які мені не личать і не підходять. Ну, в такому макіяжі, там, де не видно взагалі цієї частини, можливо, але тут вони просто роблять мій погляд важчим. Коротше, з очима така історія. В принципі, клюв ще непоганий, там щось десь брудно, якісь ковбаси чорні намальовані, але, в принципі, знаєте, піти в клубас, ну так, в принципі, можна. А так, ну, не знаю, можна сходити і змити це. <laughs> Отак от, я думаю. Так, що ж, зараз я тоді нанесу туш, отут під очима все приберу, і ми перейдемо нарешті до тих магічних баночок. Напевно, почнемо з контура. Боже, яке ж це просто, ну, тримати в ручках. Це відтінок Soft Tan, і виглядає він Супер холодним. Я не знаю, чи він мені підійде. Боже, мені здається, я вже облажалася. Ну, окей, тут буде більш вдало. Ого! Слухайте, ну мені подобається, як воно тушується. І колір норм. Припустим, припустим. Ну, в цілому, досить непогано. В принципі. Окей. Він виглядає супер сірим, мені подобається. Я навіть, напевно, нанесу на лоб. Да, через те, що я вперше взяла в руки цей аплікатор, я трошки не дуже рівномірно нанесла в деяких місцях. Ой, Боже, що ти тут намалювала? Скажете, нічого не видно? І ви будете праві. Окей, наступне. Давайте візьмемо румяшки. Боже, ну вони такі. Love Cake. Посміхаємось, наче нам не боляче в цьому житті. У мене насправді от прям рідких-рідких румян нема. В мене є вони в стіку. В принципі, напевно, це все, що в мене є, окрім сухих. Здається, просто ще, знову ж таки, не дуже вдалий пензлик, тому що він доволі пухнастий, а такі текстури краще чимось щільним розподіляти. О, ну так вже повеселіше. Так, зараз мені весь тон зніме. Оу, cute. І хайлайтер. Touch of Frost називається цей хайлайтер. Він дуже популярний, саме цей відтінок. Ну, взагалі в них, по-моєму, був тільки один відтінок на момент, коли я це замовляла. А зараз з'явилися інші. З іншими відтінками. Мені здається, там навіть щось таке зеленкувате було. А от мені зеленкуваті такі хайлайтери прям дуже цікаві. Ой, дуже прикольно. Не сказати, що щось особливе і немає якихось переливів, просто такий холодний хайлайтер. Його помітно, він прикольний. Якщо б <laughs> кремові продукти не було помітно, у мене було б дуже багато питань до цих продуктів. Сюди і сюди. Всі сюди. Хочу зазначити, що не роз'їдають продукти тон, консилер і все, що є на моєму обличчі, нічого не поворухнулося навіть. Це супер круто. Не знаю навіть, чи помітно. І останні продуктики. Я не стану, <laughs> напевно, мазати різними блисками різні губи. Но виглядають вони дуже прикольно. Ну, краса ж. Ой, зелений прям такий зелений. Я щось вже не впевнена, що вони такі непомітні, як я думала. Боже, SHEGLAM просто вибивається в мої фаворити. Подивіться на це.
Офігіти, мені дуже подобається. Я взагалі-то не фанатка блисків для губ, але це щось цікаве через те, що тут є такий трошки зелений пігмент, воно якось такий цікавий відтінок моїм губам надало. Вау! Мені супер подобається. І воно трошки ментолове наче. І пахне дуже смачно. Я ніколи не була настільки excited щодо блиску. SHEGLAM, це що таке? Мені дуже сильно подобається. Якщо б не Bad Eye Makeup Day, це було просто вишка. Ну, в принципі, якщо не вважати мої криві руки, продукти пушка. Мені супер подобається. Все, буквально все. Всі відтінки блисків я спробую. Я впевнена, що там все буде круто. Мені дуже цікаво чорний спробувати. От, палетки клас, особливо чорна, прям. От різнокольорову я не впевнена. Можливо, я її віддам, хоча мені дуже подобається оцей от зелений, той, що золотий шимер. Подумаємо, подумаємо. Вії відстій. Дякую, Sephora. Sephora, до речі, теж відстій, тому що, якщо ви не знали, вони провозять для росіян все, що працюють в Росії, і провозять їм бренди, які там вже не продаються. Чудово, правда? Мені теж подобається, неймовірно. От такий сьогодні огляд. Скажіть, як вам, напишіть, мені здається, що коли я це буду монтувати, я або дуже сильно кринжану, або буду дуже сильно заспокоєна тим, що це виглядає не так погано. Дякую, що мене слухали, дякую, що мене <laughs> терпіли, що дивилися, як я роблю мій макіяж. Напишіть, що ви думаєте про нього в коментарі. Як вам взагалі продукти від SHEGLAM, чи ви зацікавлені? Я дуже excited щодо того, щоб ними користуватись і надалі. Любіть себе, бережіть себе, бережіть тваринок. Не ходіть по зоопарках, це шкідливо для тварин. Шкідливо — це навіть не те слово. Отаке в мене передбачення на сьогодні для вас. Дякую вам за увагу і всім па-па.